15 мільйонів гривень за ліквідацію екс-чоловіка та його родини. У Запоріжжі 34-річна жінка замовила кіллера, щоб той позбувся колишніх родичів. Затримана хотіла заволодіти їхніми статками. Про це розповіли в поліції. За їхніми даними, підозрювана знала, що сім'я має 20 мільйонів гривень. Після успішного виконання завдання половину вона пообіцяла вбивці, проте він почав співпрацювати зі слідством. Тепер їй загрожує до 15 років заґратування.
Що після розірвання шлюбу з колишнім чоловіком жінка, маючи з ним спільних двох малолітніх дітей, почала готувати злочинний план. Для цього вона підшукала кілера, якого поліцейським завдяки оперативним проведеним заходам вдалося залучити до співробітництва.
Жінка, впевнившись у частковому виконанні замовлення, зустрілася з кілером, де останній передав їй сумку з грошима, після чого вона заплатила вбивці частину обіцяної суми. За підтримки бійців відділу силового забезпечення ДСР та КОРД її одразу затримали у